Друзі, вітаємо в нашій студії Олю Фреймут, як і обіцяли. Оля, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, зі святом вас.
Тебе також зі святом, і ось якраз перше питання про це.
Дякую.
Ти дуже багато подорожуєш Україною по роботі і бачила, певно, що майже всі міста вже.
Угу.
Що думаєш про нашу країну?
Дійсно, в мене з Україною така інтимність, тому що ми з нею дуже близькі. Я знаю такі закапелки, напевно, про які ви не чули. Діма Комаров знає планету, всесвіт, а я дуже добре знаю Україну. І Україна мені подобається, бо вона дуже контрастна, як контрастний душ. Україна – це країна, де є еволюція. Бо якщо б ти народився, наприклад, в Швейцарії чи в Америці, то в тебе немає такої палітри емоцій, яку пропонує наша держава.
Угу.
Ти маєш можливість розпочати з маленького грибочка і вирости у великий гриб, або з маленького пагінця і вирости у велику вербу. Тут можливості, розумієте?
А коли ти жила і працювала в інших країнах, чого тобі саме не вистачало? За чим сумувала в Україні, не перебуваючи?
От тоді я була зовсім юною і не розуміла, що тільки нещасливі люди покидають країну. Мене завжди щось муляло, я не розуміла, що саме, а це було якраз бажання повернутися сюди.
Угу.
І коли я повернулася сюди, почала робити кар'єру, займатися роботою, яка мені подобається, народжувати дітей, мати друзів, тоді я зрозуміла, що ось де моє місце під сонцем. Тому бракувало самої країни. Вона в нас, і без неї, ну, мені складно вже уявити своє життя.
От ми про це цілий ранок і говоримо, що Україна – це люди, перш за все.
Україна – це люди.
Але твій новий проект, твій новий сезон «Інспектор Фреймут» вже такий глобальний, тому що ти досліджуєш не просто вже там окремий ресторан або лікарню, на цей раз міста, цілі міста. Наприклад, в мене улюблене місто Кривий Ріг. Я думаю, що якщо там було море, це був би місто-курорт, як на мене.
Правда?
Яке твоє улюблене?
Якби я могла сказати, що Морозівка моє улюблене місто, то я б сказала, але Морозівка – це моє село, де я народилася.
Морозівка. Морозівка.
Ми так само українці, ми живемо, розвиваємо, любимо свою країну.
Звичайно.
Тому Морозівка – моє улюблене місто.
Оля, улюблене. Оля, твоє улюблене місто в Україні, і розкажи про новий сезон «Інспектор Фреймут».
Дуже люблю Підгірці, це біля Дністра село моєї бабусі і діда, туди навіть автобуси не ходять, і тому воно таке неторкане. Але з міст, звичайно, люблю на сході Дніпропетровська, на півдні Одесу. Обожнюю Львів, бо там якісь особливі люди, вони навіть не сутуляться, розумієте? От вони знають, як прийти до костьолу чи до церкви в неділю, як гарно показати всім свого чоловіка та дітей. У них навіть якщо вони вдома лупляться, то вони виходять на люди і стають прекрасною сім'єю. А мій проект «Міста» – це щось дуже актуальне, тому що зараз всі прагнуть влади у місті.
Угу.
І канал 1+1 має таку амбітну мету перевірити міста. І поки ми з вами сидимо, 40 агентів по Україні вже перевіряють.
Вже перевіряють.
Тому вже перевіряють і перевіряють не перший місяць.
Давайте зараз просто подивимося, що зможуть побачити глядачі вже абсолютно незабаром.
Тізер.
Цієї осені на 1+1.
Ваші міста сповнені таємниць, але від неї нічого не приховати, тому що вона всюди. Вперше новий інспектор Фреймут перевірить міста. Хто ваша гордість, а хто ганьба. Скоро і у вашому місті.
Вау, як ефектно.
Да, Толі Чмаринка і всі, хто нас зараз дивляться, насправді вже інспектор став брендом, і дуже приємно, що тільки ми оголосили на прес-конференції, що будемо перевіряти міста, як вже конкуренти зі сусіднього каналу зголосилися на нас зробити підробку і також будуть перевіряти міста. Тому ми з командою бажаємо нашим колегам успіху.
Угу.
Чим більше перевірок, тим краще нашій країні.
А ми перевіримо їх перевірки. Так, значить, це вперше ти робиш таку глобальну дійсно перевірку.
Добре.
Що б ти особисто хотіла змінити в українських містах?
Хочеться, аби було комфортно, як в хаті, щоб не було рюмсань, Боже, як нам погано жити. Знаєте, такий синдром бабці на лавці.
Угу.
Хочеться, щоб як в квартирі навести порядок вже і зараз. Тому з нами працюють команда екологів, урбаністів. Ми будемо пропонувати цілі плани розбудови міст. Ми не прийдемо і скажемо: ей, ви, лузери, до побачення. Ми скажемо: ну, <laughs> зараз вам погано, але обов'язково ми вам гарантуємо хеппі-енд. Ось.
Круто. Тобто це будуть і великі міста, і...
Змінимо. І малюсінькі, як Морозівка, як Підгірці, буде манюсінькі і великі міста.
Круто.
І зараз плануємо взагалі розвиток і комунікації води. Хочемо показати місту, як правильно вивозити сміття. Це не буде нудно в жодному разі. Так, соціально, але дуже весело.
А що б ти хотіла змінити в Україні? Якою ти бачиш її майбутнє?
Я думаю, коли ти когось любиш, не треба його змінювати, правда? От нехай Україна буде такою, яка є. Вона сама знає, як їй розвиватися. Була молодість, були помилки, але вже 25 років нам, боже, говорю, мурашки по шкірі. Тому нехай все йде так, як того хочемо ми, як хоче того Бог. Я чомусь дуже вірю в країну. Дуже.